Людоньки, всім привіт! Давненько у нас не було замірів по витраті пального, і от у нас є така можливість. Тиждень тому я заправився на цій заправці в Іванкові під Борисполем, з'їздив у Харків, і от сьогодні з Харкова повертаюсь практично в те саме місце, тільки через дорогу. А що у нас по параметрам? Значить, автомобіль проїхав від заправки вісімсот вісімдесят три кілометри. У нас запас ходу, ще навіть лампочка не горить. Ніхто нічого сюди не доливав. Зараз буду розповідати більш детальніше. Значить, по швидкості минулого разу крейсерська до Полтави була десь сто двадцять, а потім з перемінним успіхом через погану дорогу, але в середньому там дев'яносто сто. Сьогодні у нас так само до Полтави з Харкова, але вже від Полтави крейсерська майже всю дорогу була сто тридцять. Клімат при цьому з кондиціонером вімкнений. У нас, пішли покажу, що зовні змінилося. У нас автомобіль вже їздить на літніх колесах. Це у нас Michelin і це у нас сімнадцять диски, сімнадцять колеса. Це всі зміни, що по суті з ним відбулися. Заправляємось, дивимося, скільки це ми викатали на вісімсот вісімдесят чотири кілометри, і порахуємо, що у нас буде реально по витраті. Бо те, що показує автомобіль щось на рівні п'ять один, п'ять два, то таке, то трішки неправильно. І їздив він на звичайному дизелі з невеличким секретом, трошки пізніше розкажу, яким. Так, що у нас тут заливається? Ще має десять літрів мінімум влізти. Ну, чекаємо до відстрілу.
Скільки у вас буде?
Та там до повного п'ятдесят має бути десь так. О, <laughs> рівно п'ятдесят. <laughs> Клас.
Це в лотерею грати сьогодні можна.
Так, треба купити, дякую. Ну, власне, якщо порахувати на калькуляторі п'ятдесят літрів поділити на вісімсот вісімдесят три, то вийде в нас п'ять, п'ять і шість, щось п'ять шістдесят сім витрата. Ем, якось так. Доволі непогані цифри, як на мене, на повному приводі при такій вже швидкості. Це не, не сто сто десять, як я до цього їздив. Е, невеличкий тизер покажу одразу. Я пробую промити паливну систему отакою штукенцією присадка. А вже два баки викатав. В першу чергу пробую це через корекцію форсунок. Хочу подивитись, як вона зміниться і чи зміниться взагалі. Такі новини по гольфіку. Їздимо, поки тестуємо.